Ужгородська футзальна ліга набирає змагального темпу. Уже зіграно поєдинки другого туру, зокрема у другій лізі. Одним із найвидовищніших, найбезкомпромісніших та найемоційніших матчів був між «Пабом «Дрива» і «Загором». Певний час команди не могли відкрити рахунок, та все ж «Загор» двічі відзначився. Наприкінці зустрічі «Паб «Дрива» мав дві хороші можливості врятувати зустріч зі штрафного. І таки під час виконання другого «стандарту» забив. Однак більше часу на атаки не лишалося. Нелегкий виграш «Загора» 2-1.
За рахунок тренувань, за рахунок бажання. Бажання в нас було дуже багато, щоб сьогодні перемогти, бо минулий тур трішки нам не хватило, там дали нам точку за 15 секунд до кінця матчу. Зараз зібралися, молодці. Команда теж наші товариші «Паб «Дрива». Зато було такий емоційний футбол.
Команди всі сильні і хороші. Можливо, десь я у свій віковий бар'єр десь не дотягнув, десь, може, хлопці, але гадаю, що команди були рівні, достойна була ігра. Гадаю, все ще в нас попереді. Всіх прошу донатити на Збройні Сили України, бо це наша безпека, наш сон і наше майбутнє.
Було зіграно й три інші матчі в другій лізі. Рівервіл зіграв у нічию з ОКДЮШ ФСТ Україна 1-1. Шахта здолала Лідер 2-1, а Прикордонник дебютанта змагань Гранаду 6-2. Середня результативність другого туру в другій лізі склала 4 голи за гру.